Діяльність театру ляльок здійснюється згідно чинного законодавства на підставі статуту обласної комунальної установи Чернівецький академічний обласний театр ляльок, закону України про театри і театральну справу. Заяву головного режисера театру ляльок Бутняка у засобах масової інформації вважати безпідставною. Хто за те, щоб постанову прийняти в цілому? Прошу проголосувати. За. Проти. Утримався. Одноголосно. Дякую. Вистава тридцять першого числа у розважальному центрі Кубик Рубик, чи як він там називається, відбудеться.
Зобов'язаний я обслуговувати чи не зобов'язаний нагинатися, я не можу як творча особистість розвиватися в подібному комунальному закладі. І я попередив, при першій можливості я е, покидаю за згодою сторін чи, чи з любого іншого приводу цей театр, тому прошу не пані, ну, не нервуватися зайвого. Все завершується, завершується на вашу користь. Ви прекрасно будете їхати цим возом в оте смердюче болото, в яке ви їдете. Дякую.
Дякую. А чекайте.